Вітаю! Сьогодні огляд тюльпану Milkshake. Чудовий тюльпан, майже одночасно розкривається з різницею два-три дні. Колір ніжний, він як підсвічується зсередини, рожевий з білим обідком. Були вирощені з цибулин дванадцять плюс, це на вигонку цибулини. Листя в нього зелено-сизе, гарний колір. І товстенна ніжка, ось дивіться. Тобто він не згибається, не загибається навіть під дощем, а дощі у нас йдуть зараз кожного дня. Тому, як для відкритого ґрунту, мені вони дуже подобаються. Буду саджати ще. Ось які гарні. Ось тут Раста Перот. Якщо мілкшейк – це середній термін дозрівання, то Раста Перот тільки-тільки починають розкриватися. І вони в мене вийшли нижче. Мілкшейк сорок п'ять п'ятдесят десь сантиметрів, а Раста Перот, не знаю навіть, двадцять п'ять, а може і нижче. А ось моя клумба з минулорічними тюльпанами. Вони поділились. Замість великих цибулин в мене вийшло дуже багато маленьких, тому зріст і сам бокал не дуже великі. Ось яка краса. І ось там на задньому фоні в мене махрові. Ще будуть тюльпани, але вони будуть трошки пізніше. Це вже термін дозрівання пізній.